Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. За новим стилем у церковне свято сьомого жовтня вшановують пам'ять мучеників Сергія, Юліана, Вакха, мучениці Пелагеї та преподобного Сергія Послушного, ченця Києво-Печерської лаври. У народі цю дату називають День Сергія. Зазимки і вірили, піч в цей день повинен топити наймолодший член сім'ї. Якщо він зовсім маленький, то просто допомагати. Тоді всю зиму буде тепло. Мається на увазі не тільки жар у будинку, але й достаток, ситість всіх домочадців. А щоб бути здоровим і не хворіти до весни, на Сергія Зимового потрібно одягатися у все нове. Якщо такої можливості немає, варто надіти свіжий одяг, той, який ще не носили після прання, і додати до образу будь-який яскравий аксесуар. Виходячи цього дня з дому, потрібно взяти з собою хоч щось нове. Підійде навіть носова хустинка, вважається, що це принесе здоров'я. Якщо в цей день планується здійснення великих покупок, необхідно зробити так, щоб сума була рівною, без решти. Тоді вдасться уникнути великих витрат в майбутньому. Якщо не послухатись цієї поради предків, потрібно готуватися до фінансових втрат. Втім, сьогодні цю прикмету легко виконати за допомогою безготівкового розрахунку. Жінкам не слід торкатися землі. Наші прапрадіди вірили, якщо дружина, мається на увазі будь-яка представниця прекрасної статі, буде працювати з квітами, наприклад, пересаджувати їх, її краса почне в'янути. Тому здавна дівчата вмивалися кислим молоком у цей день. Вірили, що це допоможе зберегти молодість і красу на довгі роки. сьомого жовтня заборонено виходити з дому без головного убору, навіть якщо стоїть відлига. Наші предки були впевнені у тому, що на Сергія можна підхопити сильну хворобу, якщо відправитись на вулицю без нічого. У цей день не можна зволікати і сумніватися в своїх рішеннях. У народі вважали, що Сергій Зимовий протегує впевнений і тим, хто не відступає від свого слова. Якщо почати коливатися, на успіх можна не розраховувати. Наші пращури сьомого жовтня займалися підготовкою до зими. За давніми прикметами, саме в це народне свято закінчується бабино літо і починаються перші осінні заморозки. Зазвичай до цієї дати вже відлітали перелітні птахи і жовтіли дерева. Часто саме сьомого жовтня українці починали топити піч. Наші пращури займалися підготовкою до зими. Потрібно було залатати дірки в даху, підготувати дрова і дістати теплі речі. Щасливою прикметою для сім'ї сьогодні вважається зайнятися спільним прибиранням або ремонтом. Якщо рідні дружно попрацюють разом, то надалі між ними буде благополуччя і злагода.
Домашні обов'язки розподіляли між членами родини. Жінки цього дня збирали врожай сезонних ягід і фруктів, а потім готували консервацію, квасили капусту в бочках, чоловіки утеплювали оселю, лагодили паркани, оглядали господарські споруди. Діти допомагали дорослим. Що не можна робити? Жалітися на життя, сваритися і пліткувати, приймати подарунки, носити старий одяг. Сьогодні не можна працювати із тістом, робити хліб, млинці, пироги чи іншу випічку. До проблем у грошовому плані. Не варто приймати подарунки від незнайомців і запрошувати їх додому, а також спілкуватися з людьми, які погано до вас ставляться. Невдалий день для риболовлі. Не можна сваритися з рідними сьогодні, а також з'ясовувати стосунки з сім'єю дружини або чоловіка, інакше стосунки надовго зіпсуються. Цей день вважається невдалим для весілля або заручин, адже вважається, що це може призвести до нещасливого подружнього життя. Народні прикмети і традиції. Тепло та сонячно, така погода буде до кінця місяця. Пішов сніг, через місяць почнеться справжня зима. Місяць блідий, найближчим часом випаде сніг. Наші предки казали: Сергій Зимовий зиму розпочинає, тобто з цього дня морози можуть вдарити будь-якої миті. Також прапрадіди помічали, якщо у цей день місяць здається каламутним, чекайте на сильні опади. Існувала в народі й така погодна прикмета: якщо сьомого жовтня випаде сніг, то справжня зима почнеться через місяць. Завтра іменини святкують Дем'ян, Йосип, Леонтій, Марк, Микола, Сергій. До зустрічі в нових відео!